Шановні друзі, колеги, вболівальники, любителі гандболу, від імені Федерації гандболу Одеської області хочу щиро всіх привітати з наступаючими різдвяними і новорічними святами. Хочу побажати, щоб у 2025 році, завдячуючи нашим Збройним силам України, ми все-таки змогли повноцінно відновити всі чемпіонати, починаючи з місцевих і закінчуючи чемпіонатом України. Я хочу, щоб всі наші гравці, які сьогодні достойно виступають на різних змаганнях, були впевнені в тому, що держава, місцева влада завжди поруч саме для того, щоб довести, що спорт – це не тільки розвага, а і національна безпека, обороноздатність нашої держави. Шановні друзі, від себе особисто хочу всім спортсменам побажати здоров'я, натхнення і впевненості у завтрашньому дні.